Вітаю! Просимо вашої допомоги у розшуку трьох дітей із Запорізької області, які зникли безвісти на початку 2023 року. Це 12-річний Дмитро Славінський та його сестри Настя і Ніколь Славінські, яким усього по 4 рочки. Діти зникли безвісти в окупації, а саме у селі Новгород Розівського району. На жаль, з моменту зникнення про їхню долю нічого не відомо. Є ймовірність, що діти могли бути депортовані до Росії або примусово переміщені на тимчасово окуповані території. Однак це лише припущення, і вони можуть перебувати будь-де, зокрема й на підконтрольній Україні території. І все ж особливо я звертаюся до жителів Запорізької області та усіх, хто перебуває в окупації і може бачити це відео у Ютубі чи соціальних мережах. Будь ласка, будьте уважними і вдивіться в обличчя хлопчика та його сестричок. Можливо, ви бачили Дмитра, Настю та Ніколь Славінських або маєте будь-які відомості про обставини їхнього зникнення. Якщо так, одразу телефонуйте на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером 116 000. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні. Навіть найменша інформація може виявитися надзвичайно важливою для їхнього пошуку. Прошу також усіх небайдужих поширити це відео у своїх соціальних мережах. Це може дійсно значно збільшити шанси знайти зниклих дітей. Будь ласка, не залишайтеся байдужими. Також ми розшукуємо зниклу безвісти 9-річну Дарину Козаченко. Дівчинка-сирота і зустріла війну у прикордонному місті Вовчанськ, це Чугуївський район області, який з перших днів війни був окупований. Восени 2022 року цю територію звільнили, але інформацію про зниклу дитину немає і досі. Тож ми дуже сподіваємося саме на вашу допомогу, вашу уважність і небайдужість. Якщо ви знаєте про Дарину будь-яку інформацію, повідомте на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за номером 116 000. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні. Крім того, ви можете написати у чат-бот служби розшуку дітей у Телеграмі або у наші соціальні мережі Інстаграм та Фейсбук. Звісно, зараз переважна більшість дітей зникають і в цілому перебувають у небезпеці через причини, так чи інакше пов'язані з війною. Але водночас, як і до повномасштабного вторгнення, для дітей існує чимало інших загроз, як у реальному житті, так і у цифровому просторі. Тож служба розшуку дітей «Магнолія» та Департамент кіберполіції підготували серію порад батькам, які допоможуть убезпечити ваших дітей у цифровому світі. І давайте послухаємо одну з таких порад.
У мережі дуже багато небезпечних ігор, які ставлять під загрозу життя дітей. Тому завжди потрібно пильнувати за їхньою інтернет-активністю. Спілкуйтесь з дитиною про те, що вона робить онлайн, і поясніть, чому важливо бути обережним. Поясніть про небезпеку, розкажіть дитині про небезпечні ігри, як, наприклад, сумнозвісний синій кит, і чому не варто брати участь у таких іграх. Будьте завжди на зв'язку, створіть довірливі стосунки, щоб дитина не боялась звернутися до вас у разі підозрілих ситуацій. Перевіряйте контент, встановлюйте фільтри на гаджетах дитини, щоб обмежити доступ до потенційно небезпечних матеріалів. Якщо раптом ви помітили тривожні зміни у поведінці дитини, звертайтесь до психолога.
Отже, сучасний світ з його цифровими технологіями вимагає неабиякої обережності, особливо коли йдеться про безпеку дітей в інтернеті. Тож, батьки, будь ласка, приділіть увагу онлайн-безпеці своїх дітей та навчіть їх основних правил поведінки у мережі.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua.